Йоханна Спірі. Хайді і дивовижна долина. Передмова від видавництва. Швейцарська письменниця Йоханна Спірі тисяча вісімсот двадцять сьомий — тисяча дев'ятсот перший. Народилася у містечку Хірзель. Ще дитиною провела кілька років у горах на півдні Швейцарії. Вразлива дівчинка на все життя зберегла яскраві спогади про ці чудові місця і пізніше не раз зверталася до них у своїх творах. Навіть переїхавши до Цюриха і живучи в міських умовах, Йоханна часто згадувала Альпи та чудових людей, які мешкають у маленьких селах на їхніх схилах. Перша книга Спірі «Листик на могилі Броні» була опублікована у тисяча вісімсот сімдесят першому році. У наступні роки з'явилися і інші її твори для дітей та дорослих. Втративши у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році чоловіка та єдиного сина, Йоханна присвятила себе благодійній діяльності та літературній праці. У творчій спадщині письменниці понад п'ятдесят творів. Хайді найбільш популярне і відоме з них. Повість Хайді належить до визнаних шедеврів світової дитячої літератури. Ця історія про маленьку дівчинку, яка живе зі своїм дідусем у горах Швейцарії, вперше вона вийшла в світ в тисяча вісімсот вісімдесят першому році і відразу ж здобула широку популярність. Була перекладена кількома європейськими мовами і витримала безліч видань. Історія Хайді дев'ять разів екранізувалася. Найвідоміший фільм вийшов в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році.
Добре серце дівчинки, як сонце, осяє її життя оточуючих, роблячи її радісніше і щасливіше. І, звичайно, вона, вони платять їй взаємністю, любов'ю і дружбою. А дружба, як відомо, може творити справжні чудеса. До гірського дядька від мальовничого старовинного містечка Майнфельд стежка біжить через зелену лісисту рівнину до підніжжя гір, що суворо, велично дивляться вниз на долину. Потім стежка круто забирає вгору. І ось уже незабаром на вас віє ароматами вересової пустки та гірських трав, бо стежка веде до Альп. Вузькою гірською стежкою сонячного червневого ранку йшла висока міцна дівчина і тримала за руку дитину. Дівчинку, чиї щоки так палали, що рум'янець проступав навіть скрізь дотемно засмуглу шкіру. Та й не дивно, оскільки дівчинка, незважаючи на спекотне літнє сонце, була так тепло закутана, ніби їй треба було йти по козна якому холоду. Дівчинці було від сили років п'ять, проте за всіма шатами розглянути її не було можливості. На неї одягли дві, а то й три сукні, одного, одну поверх іншої, а зверху її ще пов'язали великою хуст, хусткою. Взута вона була у важкі гірські черевики на цвяхах. Дівчинка мучилася від спеки і насилу йшла вгору. Після години шляху вона дісталася невеликого села, що лежить на півдорозі і зветься просто Альпійське селище. Тут наші мандрівниць почали зазивати чи не в кожну хату. Їм кричали і махали з вікон та дверей бо це було рідне село дівчини. Але вона нікуди не звертала, на ходу відповідала на всі вітання та запитання, не зупиняючись навіть на хвилинку, поки не дісталася останньої з розкиданих на краю села хат. Тут їй теж гукнули. Стривай хвилинку, діто. Якщо ти вгору йдеш, я з тобою. Дівчина зупинилася. Маленька дівчинка відразу ж відпустила її руку і сіла прямо на землю. Ти втомилася, Хайді? Спитала дівчина. Ні, мені просто жарко, відповіла дівчинка. Та нам уже трохи залишилося йти, потерпи трохи і намагайся крокувати ширше. Тоді вже за годину ми будемо на місці, підбадьорила дівчина. З дверей будиночка вийшла гарна, добродушна жінка. Дівчинці довелося підвестися. Дві добрі знайомі підійшли, пішли попереду, зав'язавши жваву розмову про сільські новини. А куди ж це ти ведеш дитину, діто? Трохи згодом спитала жінка. Це не дочка твоєї покійної сестри? Вона сама, відповіла діта. Я йду з нею до гірського дядька. Хочу її там лишити. Що? Залишити дитину у гірського дядька? Та чи ти у своєму розумі, діто? Як ти можеш? Старий її ні за що не прийме, одразу вас відправить. Та як це він нас відправить, коли він їй самий рідний ла... дід? Він повинен подбати про неї, поки що я тримала дівчинку в себе, але тепер не хочу через неї втратити гарне місце, яке мені пообіцяли. Так що Гарбель нехай тепер її дідусь обходить.
Та будь це хто інший, тоді звичайно, кивнула товста Барбель. Але ж ти його знаєш, що він робитиме з дитиною, та ще й з такою маленькою нічого не вийде. А ти куди це зібралася? У Франкфурт, сказала Діта. Там мені обіцяли й справді гарне місце. Минулого літа ці панове були тут на водах, і я в них прибиралася. Вони вже тоді хотіли взяти мене із собою, але я відмовилася, а тепер вони знову тут наполягають, щоб я з ними поїхала. Я дуже цього хочу сама, розумієш? Ох, не приведи Господь опинитися на місці цього дівчиська, вигукнула Барбель і навіть руками від страху замахала. Одному Богу відомо, як їй буде з цим старим. Він же ні з ким не бажає справи мати. Скільки вже років у церкву, ні ногою. А коли раз на рік спускається вниз зі своїм товстим ціпком, то всі від нього сахаються, такий він страх наводить. Ці його кудлаті брови і бородища моторошна, ну чистий індіанець чи язичник, просто жах бере, як зустрінеш його віч-навіч. Ну, то й що з того, уперто відповіла Діта. Він їй дід і має подбати про онуку. Та й нічого він їй не зробить, тому що, якщо що, то попит буде з нього, а не з мене. Ох, хотіла б я знати, з цікавістю запитала Барбель. Що ж таке у старого на совісті, якщо в нього такі очі, і він живе на горі, так що люди його майже не бачать? Про нього всяке балакають, а ти ж від своєї сестри, напевно, щось про нього чула, а, діто? Чути чула, та тільки нічого не скажу. А то коли він дізнається, мені недобре. Але Барбель давно вже захотілося з'ясувати, що там таке з цим гірським дядьком, чому він Такий нелюдимий, чому живе один у горах і чому люди завжди говорять про нього яка... якось побіжно, немов побоюються хоч слово сказати проти нього, але й за нього теж замовч... замовити слівце ніхто не хоче. До того ж Барбель не знала, чому всі звуть його гірським дядьком, адже не доводиться він дядьком усім і кожному. Але оскільки всі його так звали, кликала його Барбель. Вона нещодавно оселилася в селищі, лише коли вийшла заміж, а колись жила в Прентігау, от і не знала ще всіх секретів і особливостей мешканців селища та його околиць. Діта, її добра знайома, навпаки, народилася в селищі і жила там все життя разом із матір'ю. Коли її мати померла, Діта перебралась в курортне містечко Бад-Рагатиць, де їй пощастило знайти гарну роботу. Вона служила покоївкою у великому готелі і постійно заробляла. Ось і сьогодні вона прийшла з Рагатинця до Майенфельда. Вони з дівчинкою доїхали на возі.